Працюємо в Циркунівській громаді, селище Руські Тишки. З людьми поспілкувалися. Питання, які турбують людей, звичайно, по єВідновленню, по документах, люди, які не оформили документи до повномасштабного вторгнення, не можуть зараз отримати єВідновлення. Громада зробила супровід юридичний, допомагає через суд відновлювати ці документи. Питання звернулося по облгазу. Приходять, приходять рахунки на транспортировку газу в той час, коли орки розбили газопровід, і люди не по своїй волі не користуються ним. Звернувся до керівника обленерго, так само звернувся до е, керівника обл, облгазу. А до обленерго звернувся, тому що є вулиці, де до половини вулиці відновили електрики наші, а половина вулиці не відновлена. Люди звернулися до нього напряму, щоб переглянули і мож... чи можливо далі протягнути електропостачання. Також питання було по відкриттю філії магазину. Голова громади пообіцяв недалеко неподалік відкрити. Питання було, що ну, почта у вас є в, цирку, в Циркунах, і ви... ну, не зможуть вони відкрити, це вже точно, в кожному селі не зможуть відкрити. Але автобус, по автобусу питання є, що автобус не заїжджає сюди, а, і людям треба йти пішки дуже далеко. Отут питання, звернувся до Харнама Михайла Володимировича, заступника голови адміністрації, переглянули маршрут, тому що до війни, до повномасштабної ходив автобус, а зараз не заїжджає в села, і є, повірте, ще гірші дороги, ніж тут. Тут ще нормальна дорога в об'їзд. І чому перевізник не їздить? Ну, я до Михайла Володимировича звернувся, щоб переглянули. Тут так не має бути, людям потрібен, потрібна доступність. Про що ще ми говорили?
Про вікна.
Світ, про вікна. Про вікна працює громада з, з міжнародними партнерами. Питання в тому, що єВідновлення, програма працює і треба реєструватися. А от якщо документів людей немає, ще не, не, не встигли, то тут якраз громада має допомогти не чекати, поки люди відновлять через суд документи, а вікна встановити. Громада пообіцяла працювати і далі, і в індивідуальному порядку до, допомогти однієї жінці, там інша трошки ситуація. Що ще? Здається.
Дякую.
Пункт прийому населення газопостачальної організації.
А, і просили в облгаз, звернулися, щоб відкрили якусь тимчасову філію, щоб люди не їхали в Мерефу з Циркунів, да, щоб по сім чоловік їх не возили туди, а щоб може, може, щоб працівник облгазу приїжджав сюди в якийсь термін е, і зробив свій прийом. Все, працюємо далі, разом до перемоги, слава Україні!